Доброго ранку, любі малята! Погляньте, ракета на старті. Усіх запрошує в космічну подорож до далеких планет та зірок. Три, два, один, старт! Летимо! Погляньте, як швидко проносяться мимо планети, зірки. А що це попереду? Хто це нас вітає? Давайте познайомимось.
Вітаю вас, добрі господарі люди, а наш дім дуже далеко відсюди. У космосі довго ми мандрували, на різних планетах часто бували.
Незвичайні казкові космічні мешканці запрошують продовжувати подорожувати разом, хочуть познайомити нас із своїми друзями.
Ну, у човен скоріше сідай, рухайся з нами, не відставай.
Але щоб їх побачити, треба добре пофантазувати. Для роботи нам знадобиться пластилін, стека, підкладка та зубочистки. Для роботи обираємо будь-якого кольору пластилін за вибором. Пластилін добре розминаємо, зігріваємо та розкочуємо в долонях. Формуємо тулуб казкового космічного мешканця. Поверхню тулуба добре згладжуємо. Відріжемо невеличкий шматочок білого, розділимо його на три маленьких шматочки і сформуємо нашому казковому герою три ока. Скачаємо три маленьких кульки, розплющимо їх та прикріпимо. Одне око прикріпимо зверху, посередині, і два під ним. Мабуть, він буде дуже добре далеко бачити. Чорних кульок ще меншого розміру зробимо зіниці. Так само сформуємо кульки та прикріпимо. Добре їх притискаємо та трохи розплющимо. Відріжемо невеличкий шматочок червоного та зробимо ротик, посмішку. Космічний мешканець хоч і схожий на монстрика, але він буде у нас добрий. А ще можна додати йому гостренькі зубки. Вушка ми йому робити не будемо, зато зробимо йому антени. Зробимо їх з зубочистки. Переламаємо зубочистку навпіл і зробимо на кінцях маленькі помаранчеві кульки. Тепер наш казковий космічний монстрик і добре бачить, і добре чує. Переламаємо ще одну зубочистку навпіл і зробимо ручки. Сформуємо невеличкі кульки помаранчевого кольору і нанижимо на кожну зубочистку по дві. Приєднаємо ручки до тулуба і зробимо ще по одній кульці на кінці, наче долоньки.
Двох цілих зубочисток зробимо ноги, встромимо їх в тулуб та сформуємо черевички чорного кольору. Ось такого казкового космічного мешканця, наче монстрика, придумала я за своєю уявою та фантазією. А у вас він може бути зовсім інший. Спробуйте зробити. У вас все вийде. Чекаю на фото ваших казкових космічних мешканців. До побачення, малята! До нових зустрічей!